Привіт, ковбої! Сьогодні для мене останній день ось цієї ярмарки, так як мені залишилось 47 фейерверків і я зможу вже завершити збирання ось цих фейерверків і можу забирати останні нагороди. Ось цього оленя, зброю і очівку. Захисник Різдва 24-го року. Тож, це одне завдання з рампусом важкого рівня. Я отримав 50, а мені треба 47. І все, більше не треба мені проходити завдання. Ну, ось і все. Зараз завершую ось це завдання. Покрутимо колесо фортуни. Останні дві фішки, так як я більше не хочу його проходити, адже на це витрачається доволі великий запас ресурсів. І остання фішечка. Ще 5 фейерверків. Можна буде потім, напевно, обміняти їх на щось. Так, закидуємо 47. Все, забрати оленя. Забрати. І тепер вирушаю на своє ранчо, щоб подивитись, як він виглядає. Так, я біля конюшні, заходимо в неї, і ось цей олень. Має він 7% бонусу до швидкості, ферментивності немає в нього і не повинно бути, якщо вище показує, що 0, а тут в нього немає. Тобто розводити не можна. Зниження розходу енергії на 20% при переміщенні між холодними локаціями.
Давайте його візьмемо і затестимо на холодних локаціях. Ось так він виглядає. Великий, такий масивний прям. Тож, давайте. Так, до шахти бігти 62, 60, ой, 49 енергії. А зараз подивлюсь, скільки треба на звичайному. Ось, наприклад, такий же самий кінь по характеристикам, якщо взяти, буде такий самий. І тепер теж 49. Але якщо ми перейдемо на ось цьому олені, на ось іменно оцю локацію, то між залізною шахтою і гірським плем'ям буде набагато менше енергії використовуватися. Зараз це якраз і перевіримо. Так, біжу до залізної шахти. І треба 10 енергії, щоб переміщуватися. А на звичайних коней з такими ж самими характеристиками мені потрібно було 14. Тож невеликий та відсоток і зменшується при переміщенні. А ось, наприклад, до льодовикового озера на ньому доїхати 66. А якби на звичайному, то треба було б 100 з чимось. Тобто економія вже якась відчувається. Так, давайте повернемось знову на моє ранчо і протестуємо ось оцю мітель, яку дали. Так, вона буде лежати на пошті. Ось мітель, 2277 урона в неї. Це виходить у нас дробовик. І одягаємо його. Слухайте, виглядає з таким візерунком прикольно. А як же, може, йому додали якийсь звук? Ні, немає. Була колись додавали зброю, що вона стріляла якимось дуже прикольним звуком перезаряджання в неї було. Оце вона, здається, і є. О, чуєте звук перезарядки? Я думав, буде такий же самий, але ні. Немає. Але ось, дивіться, коли вона стріляє все більше і більше, вона починає наморожуватися на стволі. Бачите, ось оцей іній чи як. А коли вона остигає, то ми перестаємо його бачити. Тобто якась фішка в неї все-таки є.
Ну, в принципі, на цьому все. Всім пока.